Я радий вітати вас, дорогі мої підписники, у новому 2026 році. І сьогодні, у цей сонячний, морозний зимовий день, я хочу навідатись до могили жінки, яка мала дійсно янгольський голос – Євгенія Семенівна Мірошниченко. Лауреат багатьох премій, професор, викладач, герой України, людина з добрим серцем, неймовірною любов'ю до України, мала власний іменний благодійний фонд, володіла неймовірно красивим голосом, меццо-сопрано, народилась 1931 року на Харківщині, поступила до технікуму на звичайну таку, можна сказати, рядову професію, але там організатори художньої самодіяльності помітили співочий талант молодої дівчини, і вже в 14 років вона виступала на концертах найвищого рівня. Ну а далі було навчання та стажування у провідних світових викладачів і зрештою стала гордістю України. Була також почесним громадянином Харкова та Києва.
Ну що, вони обрали собі таку долю. Вони обрали її. І вони їй жертвенно будуть служити, я в цьому впевнена. Вам на радість, на радість процвітання культури нашої музичної. Це все ж таки обличчя нашої молодої, прекрасної держави, котрій названня Україна. Її й так знають по всьому світу, а так вони ще більше слави їй принесуть. Дякую.
Локація майже незмінна на моєму каналі, це Байкове кладовище в Києві. І зараз ми з вами вирушаємо до центральної алеї, де, власне, і похована Євгенія Семенівна Мірошниченко.
Євгенія Мірошниченко – явище у музичному та вокальному світі, писали газети. Вона обдарована від Бога. Як уявити собі, що вчорашня учениця Харківського ремісничого училища виходить на сцену та співає кращий оперний репертуар, так ніби вона народилась у криноліні?
Майже 40 років щасливого творчого життя. Але прийшов і її час тріумфального сходження зі сцени. У 60 вона піде зі сцени. Піде гарно, так як тільки вона сама вміла. Харківський характер не давав їй сидіти на пенсії. Євгенія Мірошниченко виростила цілу плеяду співаків, мріяла відкрити малу оперу, але не судилось.
Мое отношение к жизни и мое отношение к людям, я просто понимаю, что жизнь одна. Я не знаю, есть ли другая жизнь. Не знаю. Я не верю в то, что она есть. Да, сейчас принято говорить, душа бессмертна. Не знаю. Я проще мыслю. Я мыслю проще по-земному. Надо сохранить себя в земной жизни, свое человеческое эго. Вот тебя создала такой природа, сохрани себя такой. Не измени себе. И я как-то черпаю силы, знаешь, в чем? Когда я нужна людям. Вот здесь, знаешь, как в сказке, вот самая сердцевина моего бытия. Вот если, не дай Бог, чтобы наступило такое время, когда во мне не будет необходимости, кому бы то ни было.
Вона мужньо перенесла важку онкологічну операцію, пройшла реабілітацію і повернулась до роботи, до життя. До кінця вона боролась за те, щоб у Києві з'явилась ще одна оперна сцена, але навіть вона із своїм темпераментом та славою так і не змогла нічого зробити. В одному із своїх останніх інтерв'ю Мірошниченко призналась: «Ми помираємо не від хвороб, а від образ». Її не стало у квітні 2009-го. Світла пам'ять великій артистці та великій жінці.